Strip Slicer 3000 – ваш шлях до бездоганної нарізки. Мрієте про ідеально нарізані овочі та фрукти, які не тільки радують око, але й зберігають свої корисні властивості. Забудьте про нудну та монотонну роботу на виробництві. Strip Slicer 3000 – це ваш секрет успіху масштабування. Ця унікальна відцентрова машина створена спеціально для вас, професіоналів та ентузіастів, які цінують якість, швидкість та естетику. Strip Slicer 3000 легко впорається з нарізкою овочів, фруктів та навіть сиру, перетворюючи їх на справжні шедеври. Уявіть собі, бездоганна точність, забудьте про нерівні шматочки та втрату продукту. Унікальна технологія нарізання та високоякісні леза гарантують ідеально рівну та чисту нарізку кожного разу. Швидкість, що вражає. Strip Slicer 3000 працює з великою швидкістю, дозволяючи вам обробляти великі обсяги продуктів за мінімум часу. Компактність та зручність. Ця машина займе мінімум місця на вашому виробництві, але при цьому стане вашим незамінним помічником. Легкість у використанні. Заміна лез та очищення машини – це просто та швидко, що робить її використання максимально комфортним. Strip Slicer 3000 – це не просто машина для нарізки, це ваш крок до автоматизації та підвищення продуктивності до 3 тонн на годину. З нею ви зможете забути про ручну працю та зосередитися на творчості, створюючи кулінарні шедеври, які будуть радувати вас та ваших клієнтів.